Сім'я Надії Пелюх жила по сусідству із родиною Коновальців. Жінка розповідає, що в родині збереглось фото, яке передали музею. На ньому її тітка та Євген Коновалець.
Моя цьоця, мої батьки жили внизу, моя цьоця того Коновальця, мається Євгена Коновальця батька, вона була молодою і вона була при нього як прислугою, прислуговувала коло нього. Розповідали за батьків, розповідали за нього, що був такий Євген Коновалець, що він був голова проводу. Проводу, ну так як завжди, так тоді батьки наші розповідали, бо то були сусіди, тато ходив, мій тато, батько ходив з ним. Тут вони, ну як, сусіди були.
Ще одною сусідською сім'єю була родина Богдана Мотника. Вони жили за п'ятдесят метрів від родини Коновальців. Чоловік розповідає, що з дитинства чув історії про свого сусіда.
Була дуже прекрасна людина, яка любила дуже Зашків. Зашків його дуже любив. А любила за що? За те, що відновив просвіту в селі Зашкові, створив футбольну команду. Був у Зашкові весіллі, ну то його вбили двадцять третього, так, а двадцять восьмого було у Зашкові весіллі, і весілля було відмінене. Відмінене то, що так його шанували і любили.
Те, що Коновалець розбудовував громаду, розповідає завідувач музею Євгена Коновальця в Зашкові Ігор Селецький.
За чотири роки діяльності Коновальця ми мали сім громадських організацій, була заснована кооператива, кредитна спілка, побудований народний дім, читальняний народний дім на закупленій площі, побудований свій магазин громадою, де кожен зашківець, який будував, мав свою долю. І вже зашківці ходили до свого магазину, і було таке гасло «Свій до свого по своє», українські гроші в українські руки на українські справи.
Сьогодні в меморіальному музеї Євгена Коновальця є чотири зали та садиба. Перед садибою два пам'ятники, один із них підірваний.
Як підірвали, то значить, всі шибки повилітали. Ну, було щось троє тут прилетіли з автоматами. Ті мали як то противогази, противогазі взривчатка, та й все. Ну, то гахнуло, та й полетіло.
Зірвали той пам'ятник, ну, стало так в селі неприємно, тому що зірвали пам'ятник. Люди знову, вся громада знову сказали, що ми його повинні відновити. І таке, коли мали його посвячувати ще раз, ми до того часу зібрали кошти. Скульптор, який мав, мав ще форму того пам'ятника. І коли до, мали посвятити, той пам'ятник і посвятили. Той пам'ятник сьогодні стоїть до сьогоднішнього дня.
Цьогоріч оголосить всеукраїнський архітектурний конкурс на найкращу ідею для пам'ятника Євгену Коновальцю у Львові. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.